Відгук про продукцію компанії Веда, як допомагає з затримкою мовлення в дітей. І написала бабуся. У квітні цього року до нас приїхав в гості мій племінник Ілля. Хлопчику п'ять і п'ять років. У нього затримка мовлення була. Він цілком здоровий, ніяких серйозних діагнозів, але з мовою так, ніби німе. Все пояснює на пальцях та жестах. Звичайно, в п'ять і п'ять років вже виявля... появляються комплекси, страхи, невпевненість, роздратування. Дивлячись на це, я прийняла рішення йому давати продукцію. Це чай Лювей, елексири на основі кордіцепса китайського та лінжи. Через два тижні дитина не тільки заговорила, а й почала співати спокійно. Спокійніше, звичайно, він не став. От результати чудові. Кожен день видає щось новеньке, впливає, вливається в розмову, висловлює свої думки, говорить, говорить, шумить, жартує. Звичайно, ще потрібна допомога логопеда, але все наверстаємо. Страх почав відходити, дитина стала більш спокійною. Спасибі Веді за чудову систему оздоровлення. І тут можна послухати хлопчика самого.
Божья коровка. Черная коровка лети налево, принеси на хлеба черного хлеба, только не налево. Божья коровка.
Сама є діти і знаю, настільки мами і батьки переживають за здоров'я своєї дитини і настільки чудово, що можна знайти вирішення будь-яких проблем зі здоров'ям для того, щоб дитина розвивалася вчасно та нормально. Всім здоров'я!